Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Показую вам фаворити серед інкубаторів. Це у нас інкубатори фірми Теплуша, в яких ми інкубуємо яйця вже не перший рік і практично не перестаючи інкубувати. Цими інкубаторами користуються всі знайомі, рідні, друзі, колеги, які мають господарство, підписники мого каналу і багато інших людей, які бачили відеоролики, які бачили гарний вихід птиці в даних інкубаторах. Яйце можна інкубувати з ручним переворотом, так як ви бачите зараз, коли перевертається яйце вручну, лежить на решітці, а можна також інкубувати з автоматичним переворотом. Інкубатор дуже гарно з цим справляється, яйце інкубується на ура. Тут у нас лежить яйце мускусів, яйце від чубатих качок і лежить куряче яйце. У нас такий мікс, така у нас інкубація. Ось у нас ще один інкубатор, також Теплуша. Тут у нас також яйце інкубується в ручному режимі, можна так сказати. Перевертаємо 2-3 рази в день. Температура у нас така ж, як і при інкубації автоматичній. Лоток для автоматичного перевороту ми забрали. І ще є окремі лоточки, такі каретки, куди кладеться яйце, і воно перекидається, перевертається автоматично. Тут у нас лежать індики двох порід і лежать курячі яйця. Ну і можете в коментарях написати, що це за яйця. Як виявляється, багато хто не знає, що це за такі маленькі цікаві яєчка. І тут у нас перевертаються яйця, але не тільки ми перевертаємо яйця, тому що зараз разом з вами будемо дивитися, що у нас є іще в одному інкубаторі. А в тому інкубаторі у нас має бути поповнення. Зараз ми подивимося, є воно у нас там чи немає. Швиденько перевернемо яйця, які у нас знаходяться тут. Також у нас Ручний переворот яйця. Курячі і індичі класно інкубуються автоматично, але качині яйця краще всього інкубувати ось так. Хоча є ті, що інкубують також на автоперевороті. Але індичі у мене зараз на ручному перевороті, тому що було багато яйця і потрібно було кудись його помістити. Тому було однозначно прийнято рішення закласти його горизонтально на решітку і перевертати вручну. Так. Ось наш інкубатор. А ось дивіться, віконечка запотівші, значить, у нас там уже хтось є. А хто у нас там є? Зараз ми з вами подивимось. Та-дам! А що у нас? Хто тут у нас є? Хто тут у нас є? У нас тут є каченятка, тут є наші мускуси. Забираємо швиденько яєчну шкарлупу. Ось так. І чекаємо далі поповнення. Це у нас, можна так сказати, перший пішов. Є у нас тут зелені яйця проклюнуті. Це від наших руанчиків. А це наші мускуси. Також яйця проклюнуті. Будемо чекати далі поповнення. Я вже вам казав, якщо в інкубаторі цьому у мене класно вилупляться мускусні каченята, тоді цей інкубатор можна рекомендувати не на всі 100, а на всі 200, тому що багато хто каже, що в інкубаторі пінопластовому важко виводиться птиця, не то що мускуси, а взагалі вся птиця. Починаючи з курчат, які простіше всього вилупляються. Як бачите, ось дивіться, мускуси наші вже з'явилися на світ, і мускусятка наші вже є. Так що, поки я не можу сказати, що інкубація вдала, тому що ще не всі вилупилися. Але я можу сказати, що інкубатор працює на ура. Навіть з відключенням електроенергії, яка у нас була, я не підключав його до акумулятора.
Якби він був, я би підключив, але по два рази виключали електроенергію на 4 години, і тепло в інкубаторі зберігалося, каченятка розвивалися, і, як ви бачите, прекрасний кінцевий результат. Каченятка лупляться самостійно, каченятка прокльовуються. Ось також, бачите, проклюнуте. Все. Перших каченяток ми забрали, проклюнуті яйця у нас залишились в інкубаторі. Накриваємо кришкою інкубатор і продовження буде у нас в наступних відеороликах. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно неодмінно повернеться, і нехай все у всіх буде добре. Всім всього самого-самого найкращого. Люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю.